Вперше цього року Україна відзначила День молоді разом з усім світом дванадцятого серпня. У такий складний час, котрий зараз переживає наша країна у зв'язку з російською агресією, важливо підтримати психічне здоров'я дітей. І трішки позитиву у їх життя додав зірковий десант, який до Міжнародного дня молоді приземлився в обласному центрі Волині. На святі побувала Ольга Яцюк.
Десятий ювілейний захід Всеукраїнської громадської ініціативи із соціальної адаптації дітей «Амбасадор дитинства» зібрав у замку Любарта сотні дітей з батьками та молодь. Серед зіркового десанту, ведучим якого став відомий український шоумен Андрій Джеджула, виступали близько двох десятків кумирів дітей та молоді, популярні тіктокери, танцюристи, співаки.
Тут десятки дитячих блогерів, тіктокерів, інстаграмників. Сьогодні в нас є е, Позитив, сьогодні в нас є е, Олег Машуковський блогер, сьогодні в нас є Наталя Валевська, Амадор Лопес і багато інших. Для дітей це дуже велике свято.
Всередині Луцького замку розмістилось велике містечко з різними майстер-класами та розвагами для дітей. Тут вчили плести національні обереги, малювали символи України, створювали власні картини на воді. Захоплені від своєї першої картини Тимур, котрий прийшов на свято разом з мамою і братом.
Я малював на воді, на воді мені дуже сподобалось.
Дітям тут дуже подобається. Безкоштовні конкурси, роздають біткоїни і потім дітки зможуть за них щось собі обрати. Цей захід дуже потрібен зараз дітям в цей час, тому що потрібно їх якось відволікти від того всього, бо не дивлячись, що дітки маленькі, три-п'ять років, але вони все дуже розуміють.
Велике задоволення від заходу, не дивлячись на дощову погоду, отримала Ірина Скибінська. Дівчинка разом з мамою малювали на долонях прапор України.
Сьогодні на майстер-класі я зробила песика патрона сірого кольору, і ще ми, мені намалювали ось такий патріотичний малюнок на руці. Тут дуже багато палаток різних, ну, майстер-класів. Ми малювали картини, я заробила, я в'язала, ще ми виграли велику купу шоколаду.
Дуже круте свято із виступами діджеїв та відомих тіктокерів. Також тут можна отримати багато подарунків. Діляться враженнями про захід юні лучанки.
Ми прийшли з багатьма друзями, вони е, всі на різних майстер-класах заробляють е, фішечки, за які можна обмінювати е, на подаруночки. Е, це дуже круто, тут дуже весело, багато різних відомих людей, тут стільки. Просто сьогодні весь Луцьк посміхається.
Найбільше емоцій вирувало навколо сцени, де виступали популярні блогери, співаки, учасники відомих українських телешоу, серед яких українська співачка, ведуча та актриса Наталія Валевська.
Навіть в часи війни дітки мають розважатися і розвиватися. А, мало того, дітки мають зустрічатися один з одним із а, улюбленими артистами, тіктокерами, блогерами, публічними особистостями. А, вони мають змагатися між собою, а, здобувати нові враження для того, щоб настрій в них поліпшувався, щоб вони були замотивовані і розуміли, що В них обов'язково все буде гаразд і Україна переможе.
На захід завітало кілька тисяч лучан та гостей міста. Прийшли і родини, котрі змушені були покинути свої домівки через війну. Масу позитиву отримали діти від ігор, цікавих майстер-класів, за які ще й давали солодкі подарунки. І незважаючи на похмуру погоду, свято вдалося на славу, зізнається голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагав в організації даного заходу. І жодна дитина з цього заходу не пішла без подарунка. Кожен міг долучитися до майстер-класів, міг скуштувати якісь смаколики, отримати призи за конкурси, які були абсолютно безкоштовно. І ми сподіваємося, що нам вдалося трішечки щасливішими зробити наших дітей, адже вони на це заслуговують.
Надзвичайно важливо, аби діти росли сильними, здоровими, розумними патріотами своєї країни, адже вони її майбутнє. Ольга Яцюк для новин на часі.